Шановні глядачі, з вами Pasika Help, друга серія, відповідь Константину. Короче, обрізав я цю рамку. Ось цю воно. І зараз головне його не трогать, короче. Отак воно виглядав внизу. Має вигляд. І називається повертання з того світу цього роя, воно йде по плану. Т.д. і т.п. Ну що я хочу сказати, що це все просто ерунда, оцей вулик відновить. Качка меду показала, що у нас є, короче, дві безматочні сім'ї. Одна ось оця. Чорт. Качка меду — це була така ревізія. Перед соняшником шо, по чому, де й коли. Нормальна сім'я була просто величезна. Це її скоротив. Скачав меду, я знаю, просто капець. Але вона була без матки. І, і не трутньок. Тупо не було, було без матки. Підсадив, короче, я тільки рамку їм дав суточну, вже було плювать мені. Ну, там є тут хто нема. Думаю, прийде ж матка. Ну, за ханеєм, короче. Ну, ніхрена, короче, вона не прийшла, але її задавили на сусідній рамки бджоли самі, короче. І потягли маточники. Ну, думаю, коли вже ті маточники тягнуть, короче. Взяв я їм, забрав ті маточники, ту рамку. Підсадив я їм матку із оцього нуклеуса, що я тут, він тут стояв, їх з'єднав, короче. Дивлюсь, з'єднав нормально, трупів нема. Короче. Але ж самий прикол, що я взяв матку. Я, короче, там була молода матка. Тільки я ждав, що вона почне сіяти. І, відкривши нуклеус, я побачив яйця. Ну, думаю, а я бачу, що вона облетілась. Навірно, короче, як то кажуть. І що, я взяв оці всі маточники, я їх зачистив, віддав другий вулик, прину, беру ту матку, дивлюсь, а то молодо, а за десять сантиметрів біля неї стара, без крил, кладе яйце, короче. В ячейку. десять сантиметрів між ними було, вони так гарно, ну, ладили. Я, блін, просто вже в мене нема виходу. Я, короче, Ту стару без крил, вона ледве передвигалася вже. Ну, яйце ще клала. Короче, я її задавив молоду сюди, а нуклеус на два відділення. А ту матку дав зараз ще один вулик. Зараз будемо випускати. Дивитися, що тут і до чого. Я все це вам показую для того, щоб ми потім оприділили, як приймаються яйця з нуклеусів, чи повністю, чи по чуть-чуть. Оце це ключ, оцей вулик. Ці два відео, короче. А ну щас. Да, аби був димарь, то вообще було б тут причудово все. Щас. Як вони цю матку приймають. Вон вона вже заскучила, ви бачили, короче. Блін, мені через планшет не видно. Ніхера. Чи видно? Он, короче. А, он вона полізла. Молодець. Душать її, не душать. Та мов ні. Нормально, короче. Ну це буде видно через, як кажуть, через кілька днів. Ну вона сиділа з, з оцієї сторони сіточки, тобто вони там контакт якийсь мали. Ладно, хай вони тут вже розбираються, вже пізно, десяте вересня, вже з липня. Вже время, вон вона сидить, її обступили. Коротше, то вже, шановні глядачі, ми не можемо вплинути на цей процес. Так. Оп. Ладно. Потом. А є ще один безматочний. Шановні глядачі, жорсткий трутньок. Але от старості здохли навіть ті бджоли, які сіяли ті яйця. Я його зачистив. Дав їм миску, вони мені від меду почистили. Так. Миску вони мені почистили, і я їм дав стару матку. Бо мені не було куди її просто діть. І я оце думаю, чи лишить оцей вулик на дембельський акорд нуклеусів. Це коли виймаються по печатній рамки, короче, і зразу дається сюди. В майбутньому. В майбутньому. Якщо тут лишиться ще хоч хтось. Ну тут Тут уже, блін, бджіл нема, я пізно побачив. Він був гарний. Ну, думаю, що ти будеш робити оце з ним? Думаю, хай матка, хоч поживе ще, хоч трохи. А там видно буде. Блін, ось вона не хоче ніяк. Вон вона лазе, біжить. Чорт, оце я їй думав відправити пацану на бровари, блін. Що я йому десять заказував, він у мене десять заставних. Блін. Ладно. Блін. Так. Ну що, тут уже нічого цікавого. Я прийму по ньому рішення. Як написав мені Євген, все більше і більше вуликів, за, за якими треба нагляд. Та ні, вони відпадають просто вже. Ті, що треба нагляд. З'являються нові якийсь рік. Короче, дебільний. Оцей, що треба був нагляд, бомба просто. Просто капець. Оцей, що ми дивилися, шістдесят четвертий, він просто, блін, ураган. Що ми виясняли, як його треба акуратно витягувати з того світу. Він просто капець уже. Блін, ну молодчага просто. Щас я розсуну. Це, блін, я вчора йому дав жрать. Зато трутняка, що тільки що ми дивилися, я взяв рамку, вирізав трутнів і дав йому меду. Так він вообще. Вообще. О, пилок вибирають. Що? Чорт, не фокусується. Щас. Не фокусується ця хуйня, короче. Блядь, блядь, блядь. О. Так.
Так, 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 так. Оце. Оце так всередині. Уже. Уже бджоли обновилися, називається. Оце вже і матка вступає в свої права. Дивіться, яке там воно всередині гарне. Це вже так. Аби ще димар був, взагалі було б, шановні глядачі, отлично. Ну, димаря нема. Чорт з ним. О, дивіться, як вони. Вообще мед, головне, є. Шановні глядачі. Ну що, коротше, я показую з вами такі проблемні і складається враження, що моя вся пасіка така. Ні, вона не така. Шановні глядачі. От. <laughs> Шановні глядачі, ті, хто приїжджав по пакети, бачили, яка пасіка. Ну що, Костя, пиши коментарі, не здумай відписатися, коротше. А з вами була ваша Pasika Help.